Добрий день, шановні марганчани! Сьогодні я хочу довести інформацію, яка дуже вкрай необхідна для випускників одинадцятих класів цього року і їх батьків. Мова піде про національний мультипредметний тест. З третього квітня вже розпочалася реєстрація на ен ем те, триватиме вона до п'ятого травня. Дуже важливо знати, що потрібно зробити для того, щоб своєчасно зареєструватися, про дати я вже сказала, і просто дотриматися самої процедури. Перш за все, треба зайти на укра-, на сайт Українського центру оцінювання якості освіти. І ось саме там кожен з наших випускників знайде дуже чітку інформацію покроково, що зробити, як зареєструвати документи, які є обов'язковими, як вибрати предмети. І, е, коли все буде зроблено послідовно, правильно, ви вже будете переконані в тому, що саме ви вже є учасниками, е, ен ем те. Коли буде проходити ен ем те, тобто Національний мультипредметний тест, він буде проходити в червні. Але ще будуть додаткові сесії в червні та липні. Але додаткова сесія буде проходити тільки для тих випускників або будь-яких, може це і випускники минулих років, для тих, хто не зміг своєчасно по дуже поважних причинах зареєструватися. І ці причини треба буде довести. У кожного вони можуть бути різними, тому що війна іноді вносить серйозні корективи в життя кожної людини в Україні. І все ж таки бажано зареєструватися своєчасно. Але, повторююсь, держава зробила можливість, щоб всі були в рівних умовах і отримали можливість пройти національний мультипредметний тест і вступити саме в цьому році у вищі навчальні заклади. Наступне питання, яке є дуже важливе, з яких предметів буде відбуватися мультипредметний тест. Є два обов'язкових предмети – це українська мова і математика. І є додаткові предмети, які вже кожен випускник вибирає, буде обирати в залежності від того, в який, е, вуз він буде вступати і які предмети взагалі йому будуть потрібні. Це можуть бути такі наступні предмети для, е, ви-, за вибором. Історія України, одна із іноземних мов, англійська, німецька, іспанська. В нашому місті, е, діти вивчають англійську, німецьку, французьку, але тут уже на вибір кожного нашого випускника біологія, хімія та фізика. І от все це, ті предмети, які будуть обирати наші випускники, вони будуть відображати під час реєстрації. Як і в минулому році, само тестування буде проходити в спеціальних пунктах національного, е, тестування.
Але мені вже сьогодні задають питання, чи буде це в Марганці. Я дуже б хотіла, і всі б ми б хотіли, ми всі тут просто мріємо про це, щоб війна закінчилась як можна найшвидше, але поки ми будемо перебувати в зоні бойових дій, мови про те, що у нас будуть створюватися такі пункти, просто не може і бути. Я думаю, кожен розуміє для цього причину. Тому, коли вже будуть наші випускники, тут я вже звертаюся до батьків реєструватися, то перш за все наше Міністерство освіти і наш Український центр оцінювання якості освіти будуть вирішувати, в якому пункті, більш наближеному і більш безпечному ваші діти будуть здавати це тестування. Але це вже буде інформація надходити в особистих кабінетах дещо пізніше, після як того, як завершиться сама процедура реєстрації. Ну, про Марганцю, я думаю, тут вже ніхто не буде сперечатися. Іноді задають мені питання щодо підвозу. Тому я хочу також сказати, що на сьогоднішній день будь-які скупчення людей, де будуть збиратися чи дорослі, чи діти, зараз в Україні заборонені. Тим паче, знову повторюся, ми в зоні бойових дій. Але якщо буде перемога, або ми вийдемо із зони бойових дій, тоді я буду вам давати ту інформацію, яка буде відповідати тим умовам, в яких ми будемо жити. Поки на сьогоднішній день так. Наступне питання, ще одне, тобто одне питання, яке хвилює батьків, чи діти зараз перебувають за межами України. Так, будуть створені пункти тестування і в інших країнах. І минулого року це вже показала, позитивна така була практика з цього приводу, але знову цю ж інформацію всі отримують пізніше. Кожен випускник, який перебуває зараз за кордоном, вони також будуть свої реєстрі-, при реєстрації це вказувати. Що я хочу, так знаєте, підвести підсумки. Будуть створені умови для всіх наших випускників, щоб отримати можливість найбільш наближеному до їх місця проживання пункті пройти саме цей національний мультипредметний тест. Залишається тільки своєчасно до п'ятого травня зареєструватися. Я бажаю всім нашим випускникам уже зараз, саме сьогодні, я впевнена, що всі вже серйозно готуються максимально зараз прикласти свої зусилля до якісної підготовки. Тому що Україні після війни будуть потрібні дуже грамотні фахівці. І дуже важливо, що потім саме ви, шановні випускники, будете відбудовувати нашу країну. Нам далі жити у вільній, красивій, незалежній, могутній, багатній державі. Тож готуйтеся, будь ласка, до ен ем те, і все буде добре, все буде Україна.